Лемурія – древній континент, напівміфічна і надрозвинена цивілізація. Історики припускають, що вона існувала на землі ще до зародження людства. Тема суперечлива, але дослідження продовжуються. І нібито знаходять чимало підтверджень існування дивної лемурійської культури у всіх куточках планети. І кажуть, Україна теж має її загадковий слід. Я за 100 кілометрів від Херсона. Тут неподалік є дивне озеро. Знаєте, чому дивне? Тому що воно абсолютно рожеве. Рожеве озеро – одна із заток Сиваша. Вчені вважають це ніщо інше, як залишки доісторичного Лемурійського моря, такого ж насиченого мінералами та вкрай солоного. Казковішої водойми я не бачила ніколи в своєму житті. Це вже воно, те саме рожеве озеро. Вірніше, це його дно. Час від часу вода звідси відступає і лишає по собі такий унікальний пляж із чистої рожевої солі. І на вигляд, і на дотик це нагадує снігову кірку. Вже 50 років, як цей шматочок Сиваша солоніє без упину. Отак кристали виходять з-під землі і застигають. А знаєте, вода і справді рожева. Хочеться навіть сказати, неприродньо. Але колір цілком натуральний від мінералів солі і мікроорганізмів, якими насичена вода. До речі, це місце у Григорівці називають українським мертвим морем. Щоправда, воно солоніше і насправді вражаюче. І це не тільки красиво, ще й корисно. Мікроорганізми, які місцеві називають озерним планктоном, роблять рожеву сіль молодильною.
И вот он как раз выделяет вот эту жидкость, которая окрашивает воду в розовый цвет. И, кстати, именно в этой жидкости содержится бета-каротин. Это так называемый эликсир молодости, за которым гоняется весь мир.
Гюнтер та його дружина приїхали до нас лікуватися. Невеличкий трейлер, похідні умови. Зате радикуліт жінки за кілька днів біля озера як рукою зняло.
We have searched but we don't
Ми шукали впродовж 2 років, але не могли знайти цього місця.
and friend from trip said us how we must drive to find this place.
Наш друг підказав, як сюди дістатися, і ми щасливі, що нарешті знайшли його.
Ванни в рожевому озері, обмащування грязями Сиваша. Тиждень таких процедур, і ваша судинна та імунна системи будуть як новенькі. До речі, це ще й дуже весело. Гляньте, засмагати можна, не виходячи з води. Сіль тримає тіло, немов перина.